Унаслідок нічного авіаудару по підприємству в Сумах вже двоє загиблих. Це жінки 48 та 37 років. Ще восьмеро людей поранені. Ворог атакував підприємство, що виготовляє упаковки для дитячого харчування, соків і побутової хімії. Про це повідомляє прес-служба обласної військової адміністрації. Давайте послухаємо.
За даними слідства, 30 серпня 2024 року близько 1:30 ночі, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, ворог завдав авіаудару по підприємству в місті Суми. Наразі триває ліквідація наслідків пожежі. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки обстрілів.
Також в адміністрації зазначили, що внаслідок цього спостерігається задимлення повітря в окремих мікрорайонах міста. Тому жителів міста просять щільно зачинити вікна та двері і по можливості не виходити із приміщень до повної ліквідації наслідків ворожої атаки. А очільник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко уточнив, що зараз просять не відкривати вікна через можливе задимлення мешканців саме таких районів, як Веретенівка, Анівка та Ковпака. ВОВА також поінформувала, що над ліквідацією наслідків працюють усі аварійно-рятувальні служби, і дані щодо наслідків наразі ще уточнюються. І, як розповів керівник міської військової адміністрації, цей російський авіаудар прийшовся по північній частині міста Суми. Ну і також уночі російські загарбники ударили по промисловому об'єкту у Полтавській області, повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За словами очільника області, минулося без постраждалих. А вже вранці російські окупанти тричі обстріляли пожежно-рятувальну частину міста Нікополь, що на Дніпропетровщині. Є руйнування, але минулося без постраждалих. Про це повідомляє ДСНС. Наслідки атаки зараз ви бачите на фото. Пошкоджено ворота будівлі пожежного депо, дах складської будівлі та рятувальний човен. Ну, на щастя, ніхто з особового складу не постраждав. Загалом же у ніч на 30 серпня 2024 року ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із тимчасово окупованої території Криму. А ще випустив по Україні 18 шахедів, але вже із районів Приморсько-Ахтарська та Курська Російської Федерації. В результаті протиповітряного бою збито 12 ударних БПЛА «Шахед-131-136», 4 локаційно втрачені. Як йдеться в повідомленні Генштабу, вони упали самостійно. Ну і протиповітряна оборона працювала вночі у Вінницькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській та Сумській областях.
Тим часом Італія теж не надає Україні дозволу завдавати ударів по Російській Федерації своєю зброєю. Про це заявив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Він зазначив, що НАТО, до якого входить Італія, не перебуває у стані війни з Росією, тому достатньо підстав для застосування італійської зброї за межами України влада країни не знаходить. А от російське командування зараз створює нові добровольчі загони територіальної оборони через наступ на Курську область. Західні аналітики зазначають, що формування цих загонів свідчить про небажання російського диктатора Путіна серйозніше протидіяти наступу у вигляді мобілізації, а власне через побоювання суспільного невдоволення, ну або масштабної передислокації військ. А це, в свою чергу, може зірвати наступальні операції Росії на сході України. Так вчора, 29 серпня, виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов оголосив про створення добровольчого загону «Барс Курськ». За його словами, основним завданням цього формування буде гарантування безпеки в області під час наступу і заселення прикордонних населених пунктів надалі. Смирнов зазначив, що загін спрацюватиме з російськими військовими і, звісно, штабом контртерористичної операції, які нині здійснюють нагляд за поточними діями Росії в Курській області. Ну а також він надаватиме гуманітарну підтримку жителям прикордонних населених пунктів. А ще, за словами губернатора, добровольці підпишуть шестимісячні контракти, пройдуть навчання і отримують будь-яку необхідну зброю для виконання своїх обов'язків. Я нагадаю, що 24 серпня влада Курської області оприлюднила оголошення також про набір у цей загін. Ну і далі, на жаль, про зрадників України. Служба безпеки та ДБР затримали в Харкові ще одного агента воєнної розвідки Російської Федерації. Зловмисником цього разу виявився працівник місцевого лісництва, який шпигував за українськими військами, що обороняють обласний центр. Про це йдеться в повідомленні Служби безпеки України. Так от, для збирання розвідданих фігурант під виглядом робочих поїздок об'їздив території державного лісгоспу та фіксував локації підрозділів Збройних сил України. Задокументовано, як під час розвідувальних вилазок він приховано стежив за блокпостами та укріпрайонами українських захисників. Окрім координат військових об'єктів, він додатково також намагався визначити орієнтовну кількість особового складу та навіть види озброєнь. Ну а вже в свою чергу всі ці отримані відомості зловмисник наносив на Google карти для підготовки для звіту російській спецслужбі. Давайте послухаємо.
Контррозвідники СБУ завчасно викрили фігуранта, поетапно задокументували його злочинні дії та спільно з ДБР затримали у власному помешканні. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення позицій ЗСУ. Як встановило розслідування, агент комунікував з окупантами через свого знайомого, який на початку повномасштабної війни виїхав до Росії та пішов на співпрацю з Російською Федерацією. Для комунікації з агентом використовували анонімний чат у популярному месенджері.
Ну а під час обшуку в нього вилучено мобільний телефон із доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Наразі зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну і зараз щодо ситуації в енергетиці нашої країни. Графіки відключення світла 30 серпня скасовано та застосовано аварійні. А саме в Києві, Київській області, а також Черкаській, Житомирській, Чернігівській, Харківській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Запорізькій. Ну а слідом за ними і Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. Ну і після скасування аварійних відключень обмеження в цих регіонах мають застосовуватися так. До 18-ї години вечора це буде дві черги відключень, а з 18 до 21 вечора це вже три черги відключень. Ну а потім з 21 до 24 години теж дві черги відключень. В свою чергу у Львівській, Тернопільській, Волинській, Івано-Франківській, Закарпатській та Рівненській областях заходи обмеження застосовуються ось так. До 14 години дня це буде одна черга відключень. Далі з 14 до 18 години дві черги відключень. Ну а вже потім з 6 години вечора до 21 години теж три черги відключень. Ну а далі з 21 до 24 теж дві черги відключень. Ну і детальну інформацію щодо застосування графіків обмежень можна довідатись на офіційних сайтах обленерго в регіонах, ну або на їхніх офіційних сторінках у соцмережах. Повернення додому на підконтрольну територію України вдалося повернути 14 дітей з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець.
В Україну вдалося повернути декілька родин із тимчасово окупованої території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Вони здолали чимало труднощів, щоб опинитися на підконтрольній Україні території. Під час спілкування люди розповіли, що боялися вийти на вулицю, не могли знайти роботу без російського паспорта, отримували погрози про вилучення майна та позбавлення батьківських прав, не мали права вибору у школах та ставали учасниками безпідставних обшуків власних помешкань. Знайдені українські книги спалювали, цінне майно вилучали. Нова влада не обмежувала себе ні в чому.
Також, за інформацією Лубінця, одна з родин декілька разів намагалась виїхати з тимчасово окупованої території самотужки, проте її без пояснень та з погрозами повертали назад. Інша ж родина була навіть вимушена переховуватися від окупантів через свою проукраїнську позицію. Омбудсмен підкреслив, що багато хто з повернутих дітей зараз потребує психологічної та гуманітарної допомоги, а також соціальної інтеграції. Ну і також сьогодні, у Міжнародний день жертв насильницьких зникнень, Дмитро Лубінець наголосив на тому, що в результаті агресії Росії понад 14 тисяч осіб досі вважаються зниклими безвісти. Ще майже 1700 є цивільними полоненими в Росії. Ну і в контексті цього Лубінець звернувся до міжнародної спільноти та закликав до активних рішень.
Ми повинні працювати, щоб повернути додому українців. Вкотре звертаю увагу міжнародної спільноти на викрадення росіянами цивільних людей та закликаю до дієвих кроків.
Додам, що сьогодні, 30 серпня, Генеральна асамблея ООН затвердила Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. Він символізує солідарне бажання світу протидіяти цьому кримінально караному явищу, адже його актуальність та наслідки досягли міжнародного масштабу. Тож, починаючи з 2011 року, цю дату відзначають сьогодні у цей день щорічно. Ну і ми ж, українці, вже маємо перші перемоги наших параолімпійців у Парижі. Так, Україна вже має дві срібні та дві бронзові медалі у плаванні. Відтак, Антон Коль здобув срібло у плаванні на 100 метрів на спині. Ірина Пойда виборола срібну нагороду на дистанції 200 метрів вільним стилем. А от Анна Гонтар – бронзова призерка у плаванні на 50 метрів вільним стилем. Ну і також Олександр Комаров має бронзову медаль у плаванні на 200 метрів теж вільним стилем. І це чудовий старт. Я нагадаю, що сьогодні, 30 серпня, у другий змагальний день Паралімпійських ігор 2024 року, що зараз тривають у Парижі, українські атлети змагатимуться одразу у семи видах спорту. Тож бажаємо їм успіхів і, звісно, вболіваємо за них всім серцем. Ну і це всі оперативні новини станом на цю мить, але прямий ефір на 24 каналі триває. І, звісно, упродовж цієї насиченої інформаційної години ми ще повернемося до того, як ліквідовуються наслідки страшної нічної атаки зараз у Сумах. Будемо мати на прямому зв'язку кореспондентку з міста, яка розкаже, як місто оговтується від атаки. Ну і крім того, також будемо мати ще одного експерта протягом цієї інформаційної години, щоб більше поговорити про ситуацію зараз, зокрема на Покровському напрямку, і про те, що відбувається також зараз на найгарячіших ділянках фронту. Тому що коли ми говоримо про те, що зараз маємо успіх наших збройних сил, зокрема в Курській області на території Російської Федерації, тут також потрібно не забувати про те, що попри те, попри наші успіхи там, у нас складна ситуація зараз у нас в Україні.
Ми знаємо, що росіяни продовжують тиснути, на жаль, продовжують прориватися, тому будемо розпитувати у військового експерта та аналітика, яка ситуація там, зокрема, чи ми, українці, сьогодні можемо допомогти нашим Збройним силам України. Але я принагідно зараз нагадую, що ми пам'ятаємо з вами зараз про щоденний донат. І єдине, чим ми також можемо зараз їх підтримувати, це, звісно, донатами на їхні потреби. Тому зараз ви бачите QR-код на своїх екранах. Відсканувавши його, ви можете долучитися до важливого збору. Я просто хочу сказати, що попри те, що деякі країни, які нас підтримують, та західні наші партнери все ще розмірковують над тим, коли ж нам надати дозвіл бити тією далекобійною зброєю по території Російської Федерації, вочевидь, ми повинні розраховувати зараз на свої сили, ну і, звісно, на Збройні сили України. Я вже неодноразово казала, вони ніколи не зрадять, тому ми тут у тилу повинні бути для них надійною підтримкою і повинні постійно їм допомагати. Тому, будь ласка, посильний донат, який можете, задонатьте зараз на збір, ви бачите реквізити, долучайтеся. Важлива кожна гривня. Я думаю, немає потреби це повторювати, тому що дійсно кожна гривня наближає до перемоги. Ба більше, я розумію, що потребу наших сил оборони їх багато. Ми неодноразово говоримо в прямих ефірах про ці збори, і ми розуміємо, що не кожен може фінансово долучитися до кожного збору. Тому я також прошу вас, поширюйте інформацію про наш збір. Це перевірена інформація, достовірна. Поширюйте її на сторінках у своїх соціальних мережах з посиланням на Монобанку. Поширюйте реквізити. Чим більше людей побачать про цей збір, тим швидше ми зможемо його закрити. Це дуже важливо. І не буває, як я вже казала, маленьких донатів, і точно так само кожен ваш репост дорівнює донат. Ми з вами сильні, і навіть у соціальних мережах ми можемо демонструвати з вами свою силу. Ну і, до речі, як я вже заговорила зараз, якщо, вірніше, я вже заговорила зараз про соціальні мережі, також хочу звернути вашу увагу на те, що останніми днями поширюється багато недостовірної інформації щодо термінових відключень світла у різних регіонах України. Навіть деякі телеграм-канали, не буду їх зараз називати, вони поширюють цю інформацію з такими підписами, що для того, щоб знати, де будуть ввімкнення і де будуть відключати світло, підпишіться на наступний телеграм-канал, переходьте за посиланням. Тому я знаю, що ви розумієте, що цього робити не потрібно, але принагідно нагадую, дбайте, будь ласка, зараз про свою інформаційну гігієну, тому що ворог, як бачите, він не спить і вони намагаються атакувати нас не тільки на фронті, а також постійно щодня своїми ІПСО та різними вкидами в інформаційний простір. Ну і зараз єдине, чого вони також дуже сильно добиваються, так це підривати нашу з вами віру у перемогу. Ну і, звісно, сіяти паніку. Особливо вони розуміють, що зараз вже буквально за 2 дні в нас осінь. Ну і, звісно, вони розуміють, що їм не вдалося поки що закутати нас у холод і темряву.
Тому вони будуть намагатися зараз поширювати, як я вже казала, купу різних фейків задля того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Але ми з вами вже неодноразово це бачили, як і те, що ми не дамо їм жодних шансів підривати нашу віру у допомогу і перемогу України.